Перший вираз нерівності ми маємо прологарифмувати. Але, щоб не помилитися, ми запишемо це таким чином. Отже, логарифм десятковий 10х до квадрату. Тому це буде логарифм десятковий від 10 плюс логарифм десятковий від х і до квадрату. Логарифм від десятковий від 10 – це 1, тому ми маємо 1 плюс логарифм від х десятковий до квадрату. Ось таким чином можна записати даний вираз. І тому далі, наприклад, я зразу буду вводити заміну. Логарифм десятковий від х позначимо через t. Будемо мати 1 плюс t до квадрату мінус t мінус 3 більше рівне 0. Ось така нерівність. Відкриваємо дужки. 1 плюс 2t плюс t в квадраті мінус t мінус 3 більше рівне 0. Тому t в квадраті, 2t відняти t – це плюс t, і 1 відняти 3 мінус 2 більше рівне 0. Корені нашого рівняння t1 буде дорівнювати мінус 2, t2 дорівнює 1. Добуток їх дорівнює мінус 2, а сума має дорівнювати мінус 1. Це корені рівняння. Тому далі ми продовжуємо розв'язання нерівності цієї відносно t. Виставляємо ці значення мінус 2 і 1 зафарбовані. Знак плюс, мінус, плюс, і нам треба більше рівне нуля там, де стоїть знак плюс. Це об'єднання двох проміжків. Разом з тим ми запишемо це таким чином, що якщо t знаходиться ось тут, то воно має бути менше рівне мінус 2, а якщо тут, то t більше рівне одиниці. І або. Тобто об'єднання розв'язків ми маємо получити. Таким чином, замість t, коли ми підставимо заміну логарифм десятковий від х менше рівне мінус 2, а тут логарифм десятковий від х більше рівне одиниці. І далі ліву і праву частини нерівності представимо через логарифм десятковий від х. В першому випадку ми будемо мати логарифм десятковий від х менше рівне, ніж логарифм десятковий. 10 мінус в другому степені – це 1 сота або 0,1 сота. А тут ми маємо логарифм десятковий від х більше рівне, ніж 10 в першому – це 10.
Так як основа у нас 10 більша від одиниці, то знак не змінюється, і тому далі ми продовжуємо писати і пишемо в першому випадку х менше рівне 0,01, а тут х більше рівне 10. Або, і тепер вже обов'язково дописуємо ОДЗ, х у нас під логарифмом, тому має бути більше за 0. От ці всі умови і визначають розв'язок нашої нерівності. Показуємо це на числовій осі тепер уже х. Отже, х менше рівне 0,1 або х більше рівне 10. І умова х більше 0. 0. Виколота точка більше 0 ось тут. Тому ми бачимо, розв'язком у нас буде об'єднання проміжків від 0 до 0,1 включно, потім від 10 до плюс нескінченності. У відповідь ми маємо записати найменший цілий розв'язок нашої нерівності. На проміжку від 0 до 0,1 включно цілих немає, тому наступне найменше ціле число – це вже число 10. У відповідь ми пишемо число 10. Зліва у нас добуток двох виразів, і за умовою він менше рівне нуля. А від'ємним добуток буває тоді, коли вирази мають різні знаки. Плюс один, другий обов'язково мінус. Так як корінь не набуває від'ємних значень, то так як він невід'ємне значення приймає, то тоді логарифм за основою 2 від х мінус 3 має бути менше рівне нуля. Але у нас був корінь, тому підкореневий вираз ми обов'язково дописуємо, що підкореневий вираз має бути більший рівне нуля. Ось така система нерівностей визначає розв'язки, коли менше нуля, але ще у нас є рівне нуля. Це означає, що коли корінь приймає значення, яке дорівнює 0, то зліва 0 помножити на довільне число, додатнє чи від'ємне, ми маємо 0, і задовільняється наша нерівність. Тому ми дописуємо розв'язки рівняння мінус х квадраті плюс 7х мінус 10 дорівнює 0, але, знову ж таки, розв'язки даного рівняння будуть нам підходити тільки тоді, коли вони підійдуть під область допустимих значень для логарифма. Тобто х мінус 3 має бути більше нуля. І далі об'єднання цих двох умов визначають розв'язки нашої нерівності.
Отже, спочатку розв'яжемо першу систему. Розв'яжемо, наприклад, першу нерівність, це логарифмічна нерівність, приведемо ліву і праву частини до основи 2. Тобто 0 ми напишемо як логарифм за основою 2 від одиниці. Так як основа 2 більша від одиниці, знак не зміниться, і ми запишемо, що х мінус 3 менше рівне одиниці, а тому ми будемо мати, що х менше рівне 4, але ще не забуваємо записати область визначення логарифма, що х мінус 3 більше за 0. Така система. Тому х менше рівне 4, 1 додати 3, а тут х більше за 3. Як ми бачимо, це проміжок від 3 до 4 включно. Далі розв'яжемо другу цю нерівність. Я поділю ліву і праву частини на мінус одиниці, помінявши знак нерівності, тобто х у квадраті мінус 7х плюс 10 менше рівне 0. Якщо розв'язувати рівняння х у квадраті мінус 7х плюс 10 дорівнює 0, то корені даного рівняння будуть числа 2 і 5. Їх можна знайти з використанням дискримінанта, а можна сказати, що добуток даних коренів дорівнює 10, а їх сума має дорівнювати 7. Нам підходять числа 2 і 5. Виставляємо їх на числові осі іксів, зафарбовані, тому що нерівність не строга. І визначаємо знак. Справа це буде плюс, а для розв'язання менше рівне нуля нерівності нам потрібно заштрихувати там, де стоїть знак мінус. Отже, від 2 включно до 5 включно. Це вже розв'язки оцієї нерівності. А так як у нас система, то ми на ці розв'язки накладемо розв'язки першої від 3 до 4 включно. У нас ось тут 3, а тут десь 4. І, як ми бачимо, це буде проміжок спільним від 3 до 4 включно. Тобто розв'язками нашої першої системи є ось такий проміжок від 3 до 4 включно. Далі будемо розв'язувати другу систему. Для її розв'язання ми вже рівняння розв'язували. От ми його розв'язували і отримали корені 2 і 5. Але, як ми бачимо, у нас тут умова х більше за 3. І тому нам підходить тільки число 5, а 2 не задовільняє дану умову. Тому, якщо об'єднати уже розв'язки першої системи і другої системи, ми бачимо, що наше число 2 не входить в розв'язки від 3 до 4 включно, тому ми маємо писати його окремо. І запис буде наступний. Значить, у нас є число 2, а потім в об'єднанні з проміжком від 3 до 4 включно.
Давайте знайдемо суму цілих розв'язків даної нерівності. Тобто до 2 ми додамо цілі, що знаходяться на проміжку від 3 до 4 включно. 3 не є розв'язком, а тільки 4. 2 плюс 4 ми пишемо 6 у відповідь.